Слава Україні! Їдемо в населений пункт проводити інформування населення. Будемо показувати новини російською мовою, щоб було доступно, але правдиво і чесно.
Корови проходили всі городи, свині.
Якби ви побачили зараз цей фільм, ви б не казали, що вам треба, щоб щось возили.
И помидоры, и капуста.
Тому що в Україні там немає куди вже везти, там людей знищили повністю все село. У вас село і Суджа навіть ціла, порівняно з тими містами і селами, які навіть на Київщині.
Ну, слава Богу, що ви ж відбиваєтесь і ми цілі.
Приветствую вас. Президент Российской Федерации Владимир Путин, как обычно, сыплет обещаниями упростить въезд китайцам на территорию России. А пока Дальний Восток уже в открытую превращается в сырьевой придаток Китая, Владимир Путин не смог обойти вниманием ситуацию в Курской области.
Наши вооруженные силы стабилизировали ситуацию и начали постепенно выдавливать его с приграничных территорий.
Люда, ему это до одного места. Ему надо выбивать украинскую армию отсюда, украинскую армию отсюда и нас с ними.
Кого ви бив?
Ты ж слышала, что он сказал?
І вас весь цей час просто дурили, розказували вам в ваших новинах про жахіття, які творяться в Україні, що в Україні захопили владу. Насправді в Україні всі жили дуже добре. І дуже не хотіли ми цієї війни.
І нічого він не сказав за жителів, за помощь Курської області і за людей нічого не сказав. Він все знає.
Та я ж вам кажу, ви йому не потрібні.
Нічого не сказав.
Це ви в цьому самі винні. Ви обрали цього диктатора, який пішов війною на Україну.
Ви знаєте, що я вам ще раз скажу? Я, наприклад, не ходила голосувати, да? Не ходила голосувати.
Вот в Сумы, Суджа, Сумы, Суджа, это Харьков, это не было никакого нигде разделения, чи ты русский, чи ты украинец. А сейчас что сделали?
У нас ще ж і в Харкові теж ж родичі. І ми не можемо туди добитися. Ми не можемо. У мене в Криму родичі, у Керчі родичі, у Нижньогорській родичі, мої двоюродні. І я не можу туди добитися. І я в Росію не можу навіть позвонити своїм.
Пресс-секретарь президента Российской Федерации Дмитрий Песков в интервью изданию «Известия» заявляет, если наши военные продолжают свои удары исключительно по военным целям, то киевский режим, мы видим, они бьют кассетными боеприпасами по жилым кварталам и по чисто гражданским целям. Конец цитаты.
Как так называемый киевский режим якобы бьет по гражданским целям, вы можете убедиться сами, посмотрев на больницу и детскую поликлинику города Суджа, целенаправленно разбитую на днях вашими вчерашними защитниками. Вооруженные силы Украины делают все, что в их силах, чтобы отодвинуть угрозу убийства мирных жителей Курщины как можно дальше. Но, к сожалению, на 100% прикрыть город от обстрелов невозможно.
Такие новости за прошлую неделю.
Час какао.
Это нашу больницу нашу.
Метода и тактика русской армии – это выжженная земля. Когда они начинают наступать, они начинают просто сносить все.
Что ты варишь здесь?
Авиации, артиллерии, РСЗВ. Вот прилетело.
Ой, кошмар.
Это ж не военный объект, это просто дом. Не дивлячись на те, що в селі проживає досить велика кількість мирних мешканців, російські війська продовжують ретельно обстрілювати населений пункт. Ми знаходимося в Козачій Локані, і тут проживає досить велика кількість людей. Отак от руський мір повернувся до себе на батьківщину.